Нещодавно у столиці відбулася церемонія нагородження лауреатів Cosmo Lady Awards двадцять двадцять три. Це традиційна премія від престижного жіночого журналу, яку щорічно вручають найдостойнішим жінкам з різних професійних сфер. Цього разу захід особливий, адже переможниць обирали з урахуванням непростих обставин сьогодення, а перевагу віддавали тим, хто попри війну не просто залишився в Україні, а зробив вагомий внесок у розвиток економіки, культури, займається благодійністю, волонтерством та без сумніву заслуговує на відзнаку та є прикладом для наслідування.
Сьогодні ми вирішили провести цей захід, тому що довготривала пасивна діяльність під час різних неприємних життєвих ситуацій, вона призводить до деградації. Наша мета – піднімати дух наших жінок, мотивувати їх прикладом. Ті жінки, які приймають участь сьогодні в церемонії нагородження, це яскравий приклад незламності. Це ті жінки, які побудували бізнес під час війни. Це ті жінки, які змогли цей бізнес розмасштабувати під час війни. Жінки, які виїхали за кордон, і вони не стали біженцями, вони стали дуже впливовими бізнес-леді, хоча вони втратили майже все в Україні. Це ті жінки, які допомагають нашим воїнам е, вибороти незалежність, мир, свободу і наше майбутнє. Це ті жінки, котрі допомагають пораненим стати на ноги, які рятують їх життя. Серед нагороджених жінок, які сьогодні будуть нагороджені, є жінка, яка знайшла можливість вивести хлопця після дуже тяжкого поранення з майже без єдиного шансу врятувати кінцівку, але за кордоном її врятували. Тобто це людина, яка не стала інвалідом, це людина, яка продовжує нормальне життя і далі воює на передовій. Такі в нас жінки, така в нас місія сьогодні – мотивувати, допомагати рухатись вперед, не зупинятися на досягнутому. Слоган «Космоледі» є для жінки, яка ніколи не зупиняється на досягнутому.
Поки учасниці готуються до церемонії, у залі кінотеатру «Оскар» збираються партнери та друзі. Доктор Фернандо – особливий гість. Він спеціально приїхав на цей захід, аби підтримати учасниць і взагалі допомагати Україні досвідчений лікар вважає своєю місією.
Основна причина, чому я в Україні, я сам є гуманітарна людина, це те, що я не можу терпіти і бачити, коли є страждання і біль. Я працюю по цілому світі, і коли я дізнався, коли почалася війна в Україні, вже двадцять другого числа я був в Україні, і я знав для себе, не маю іншого шляху, аніж допомагати Україні. Я також був дуже-дуже сильно вражений тим фактом, що у Бучі було дуже багато зґвалтовано дівчат. І тому я відкрив тут спеціальний медичний заклад. Я підтримую цей захід для того, щоб підтримати жінок, тому що е, дуже часто під час війни про жінок забувають. А насправді жінки – це дуже величезна сила.
Космоледі – авторитетне українське видання. Його люблять та підтримують багато відомих та публічних особистостей – громадські діячі, меценати, артисти, культурна та не тільки еліта.
І я думаю, що це дуже важливо зараз, під час, коли в країні йде така війна страшна, і люди поїхали з країни, залишились жінки, які тут живуть і зараз. І вони всі разом наближають нашу перемогу. Кожен воює на своєму фронті. І от такий фронт є у пані Тетяни. Тим, що вона випускає журнал, тим, що вона підтримує жінок і що вона їх нагороджує. І мені це дуже-дуже подобається, бо я сама в Києві, в Україні, моя сім'я тут, і ми живемо тут і зараз.
І багато хто з жінок сьогодні працює саме на майбутнє. І е, ці всі нагороди у різних сферах, е, тим паче тих жінок, які допомагають нашій економіці, які допомагають і волонтерству, і які допомагають взагалі бути нації і залишатися красивою і квітучою. І що б не робили, я так розумію, наші вороги, але жінки українські, вони завжди будуть попереду, в авангарді нашої нації, і мені здається, це обов'язково треба відмічати.
Знаєте, що я радію? Що Київ живе, що Київ активний, що столиця нашої країни дуже активна і приваблива, і, і квітуча, і незважаючи, що бувають тривоги, ми все це чуємо, але життя продовжується і життя яскраве. І у Києві багато-багато є чому надихатись. Гарні парки, гарні вулиці, Київ чистий, Київ доглянутий, Київ любий, Київ теплий, і він, знаєте, захищений, це чесно, ми відчуваємо, тому що ми не виїжджали нікуди, і, знаєте, якщо столиця квітне, стоїть і рухається вперед, це дуже важливо.
Захищений.
І для мене, як творчої людини, я тільки зараз більше і більше дізнаюсь про свою країну. Ми почали більш їздити по інших регіонах і бачити, і цікавитись, і читати, і, і це надихає.
І нарешті зірки цього вечора – лауреатки Cosmo Lady Awards двадцять двадцять три. Красиві, жіночні, працьовиті, амбіційні, талановиті, наполегливі, а головне – справжні патріотки. Адже тут і зараз працюють, популяризують, прославляють та борються за Україну.
Це є парад успіху і краси. От в цьому слові є парад успіху і краси Місіс Ukraine World двадцять двадцять три. Це дуже гарне гасло і дуже гарна назва цього заходу. Тому що тут зустрічаються сильні жінки, ті, які досягнули успіху, є можливість познайомитись, можливо, перейняти досвід. Це дуже важливо. Для мене, власне, цей був конкурс і таким е, стартом, мотивацією для того, щоб познайомитися, побачити, чим займаються інші жінки. Тобто налагодити якісь контакти. А я завжди говорю, що сила українського народу в єдності. Тому лише разом ми можемо зробити якісь цікаві грандіозні проекти. Разом ми можемо зустрітися, виникають цікаві ідеї. Такі конкурси і такі форми обов'язково треба проводити, і це мотивує жінок для того, щоб самореалізовуватися, став-, ставити собі більші, е, якісь цілі, так, якусь мету, завдання.
Що на сьогоднішній день підтримувати такі заходи дуже важливо, тому що це надихає створювати, це надихає показувати, що в Україні навіть з війною ми розвиваємося, ми процвітаємо, і ми, і нас не здолати, тому що ми непереможні, тому що ми маємо своє і обов'язково повернемо своє.
Розкажіть, будь ласка, про вашу творчість. Чим ви зараз займаєтесь? Який у вас проект?
На сьогоднішній день я дизайнер. Проекту поки що немає, тому що тільки-тільки зробила проєкт «Об'єднуємо своє місто Суми». Присвятила всі свої вишиванки країнам, які нам допомагають. І в період цього такого нелегкого періоду зробила свій дизайнерський показ.
Ну, для мене в першу чергу означає ця нагорода, що, що я в правильному напрямку рухаюсь. Те, що ми робимо, воно проходить не дарма. А наша студія намагається дарувати радість в цей нелегкий час. Ми організовуємо різні фотосесії для військових. Також у нас на студії е, існує пропозиція руки і серця, і ви знаєте, коли приходять військові у формі, або, можливо, навіть своєю другою половинкою, вона теж у формі, душа радіє. Також я організувала, я є авторкою проєкту «Україна народження майбутнього».
Я вважаю, що на цей час, в нинішній час, українці мають знати історію кожного, кожного, хто дотичний до цієї війни, той, хто допомагає наближати нашу перемогу.
Такие нагороды важны. У нас очень много людей сильных, которые с первых дней войны помогают. Многие, которые не были замечены, и это приятно, потому что нам нужно поддерживать не только страну, а и людей, которые очень много делают ради нашей страны.
Розкажіть, будь ласка, ось про ваш, е, от чим ви займаєтесь, бо якщо чесно не знаю, от, е, який ваш вклад?
Я психолог, менталист и волонтер. После переезда с Донецка я занимаюсь волонтерством, и я буду этим заниматься, пока мы не придем к победе.
Е, Що ти саме вклала, щоб удостоїтися такої гарної винагороди і гарної честі?
Ну, по-перше, мені, звичайно, допоміг, допоміг мій дідусь, і сама я ще дуже давно хотіла стати моделлю.
Угу.
Мені це дуже подобалося, я цим дуже захоплювалася. І е, добре, дуже вчуся для цього, стараюся для майбутнього, для свого. Тому так.
А розкажи, будь ласка, от тобі не важко було в своїх тринадцять років ось витримати це все те навантаження, яке витримує модель, тому що як-не-як це робота, і робота непроста.
Так, я розумію.
От розкажи про це.
Ну, оскільки я ще не так багато прожила в цьому шляху, було поки що не так складно, але я розумію, що буде складно, і я сподіваюся, що готова до цього, бо я знаю, чого я хочу.
Нагороди лауреаткам вручали партнери. І це не банальні грамоти. Космоледі заручилася підтримкою відомої української дизайнерки, яка спеціально до нагородження створила незвичайну прикрасу.
Сьогодні я представляю нагороди, виготовлені саме моєю командою Jewelry Ruins, мною та моїми майстрами для нагородження наших чарівних лауреатів.
Я бачила ці нагороди, насправді це унікальні речі, і мені здається, що такі речі просто так не створюються. Це не, ну, це навіть для мене більше, ніж ручна робота, тобто в цих нагородах є ідея. От розкажіть, будь ласка, про цю ідею, як ви її створили, тобто що ви вклали, який зміст у свої вироби?
Ну, по-перше, в кожну прикрасу вкладається душа майстра. Це по-перше. По-друге, ми не стали виготовлювати з початку до кінця велосипед. Тобто оця спіраль Космоледі, це представляє собі, собою в першу чергу Всесвіт, Вселенну. І ми вирішили в цьому році зробити цю спіраль в наших патріотичних кольорах. Тобто там викладена емаль жовто-блакитного кольору. Тобто це був такий творчий задум, Щоб ще раз підчеркнути, що ми є українці, ми непереможні, ми сама потужна нація у всесвіті.
Паралельно з церемонією нагородження лауреатів Cosmo Lady Awards двадцять двадцять три пройшов форум успіху та краси. Тому подія об'єднала одразу два урочисті нагородження. тридцять третій канал постійно підтримує ініціативи, які сприяють підняттю морального духу, популяризації найкращих цінностей та наближають нашу перемогу. Спеціально для вас працювали Ольга Марцинко та Сергій Семенов.